Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ НПЦ Україна. Хочу представити нашу новинку гібрид КОЛІН КЛ. Це середньостиглий універсальний КЛ-гібрид напівкарлик від НПЦ. Гібрид для технології КЛ виведений за технологією гібридизації Огура. Толерантність до препаратів на основі імідазолінів мінімізує вплив післядії гербіцидів на урожай. Гібрид придатний для ранніх та оптимальних строків посіву та на всіх типах ґрунтів. Характеризується високою зимостійкістю, посухостійкістю та дуже високою стійкістю до вилягання та дуже високою стійкістю до розтріскування стручків. Придатний для ранніх та оптимальних строків посіву, а також для всіх типів ґрунтів. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по ним ви можете знайти у нас на сайті.